Дехто заперечує, але ж гроші не роблять щасливим. Звичайно, ні. Це й не є завдання грошей. Їхня місія – давати нам безпеку, свободу. Вони гарантують нам можливість такого життя, яке відповідає нашим бажанням. І ось в чому правда. З грошима легше бути щасливим. Привіт, друзі! Це канал «Бунт у бібліотеці». Місце, де книги змінюють не тільки думки, а й банківський рахунок. Ну, маємо на це величезну надію. І в кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене особисто вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. І моє завдання зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете прочитати цю книгу, чи ні. І сьогодні ми з вами говоримо про одну з найпопулярніших книг у світі фінансів «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера. Що ж це за книга? Це путівник, який прочитали мільйони людей у понад тридцяти країнах світу. Якщо хочете дізнатися, як перестати жити від зарплати до зарплати і нарешті контролювати гроші, ви в правильному місці і обрали правильний час. Беріть чай, каву і влаштовуйтеся зручніше, а ми з вами полетіли розбиратися з грошима. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж автор цієї книги? Бодо Шефер. Це німецький підприємець, бізнес-консультант, мотиваційний спікер, якого часто називають фінансовим тренером Європи. В юності він сам потрапив у борги, але у тридцять років став фінансово незалежним, після чого почав навчати інших. Його книги стали бестселерами, а особистий шлях довів, що фінансова свобода – це не про лотерею, а про систему, дисципліну і маленькі щоденні перемоги. А про повну біографію Бодо Шефера я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельйо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джен Сінсеро, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість висновків після того, як я прочитав цю книгу. Але м- давайте їх назвемо сьогодні шість ідей, які змінюють гру. Висновок перший. Гроші – це не мета, а інструмент. Не гроші приносять свободу, а здатність ними керувати. Ми всі хоч раз у житті ловили себе на думці, що от якби у мене було більше грошей, усе було б інакше. І здається, ніби фінанси – це головний квиток у світ свободи, мрій і спокою. Але автор перевертає цю ідею з ніг на голову. Він наголошує, що гроші самі по собі не вирішують нічого. Це не самоціль, це не приз у життєвій гонці, а просто інструмент, з яким треба вчитися працювати. Гроші – це як машина. Можна стояти на місці, навіть якщо в тебе Феррарі, якщо ти не вмієш керувати авто. Дуже довго я сам ганявся за цифрами, я хотів більше, швидше, вище, ще більше. Але коли досягав якогось фінансового рівня, з'являлася нова ціль. І так без кінця ось ці гонки по колесу. Справжня зміна в мене відбулася, коли я перестав робити гроші головною метою, а почав використовувати їх як засіб для власних цілей, для розвитку, відпочинку, допомоги іншим, для створення нових проєктів. І легкість якраз і з'явилася тоді, коли я зрозумів, що головне – це не заробити побільше, а навчитися керувати тим, що вже є. І тоді я буду вільним від постійної гонитви. Получається, що гроші – це чудовий помічник, але поганий господар. І саме з цього починається справжній шлях до фінансової свободи. Висновок два. Відкладайте десять відсотків від кожного доходу. Хочеш багатства? Спочатку плати собі. Я впевнений, що ви вже це чули не один раз з моїх відео і прочитали не в одній книзі. А це правило звучить настільки просто, що його часто ігнорують. Ну серйозно, що мені дадуть ці десять відсотків? От коли буде більше грошей, тоді я і почну відкладати. Отак думає сто відсотків більшість з нас. І я так думав. Але автор тут вчить навпаки. Саме от маленька дисципліна сьогодні створює велику різницю завтра. Платити спочатку собі – це не про егоїзм, а про здоровий фінансовий егоїзм. Це ніби кожна твоя зарплата, премія чи навіть випадковий гонорар будують от цеглинка за цеглинкою ось цю власну фортецю стабільності. Коли я вперше відклав десять відсотків, це було три роки назад, два з половиною. Тоді в мене з'явилося дивне оце нове відчуття. Я сам контролюю свої гроші, а не вони контролюють мене. Минуло кілька тижнів, і ця звичка почала змінювати навіть спосіб мислення. От мої витрати, вони стали більш зваженішими, покупки свідомішими, а впевненість у завтрашньому дні стала абсолютно відчутнішою. Абсолютно, ніж будь-яка якась акційна знижка. Саме три роки назад, коли мені було тридцять сім років, сталася пожежа, я втратив дуже багато майна, порядком чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч доларів. Після цієї пожежі я залишився ще й з боргами від вісімдесяти до ста тисяч доларів. А повномасштабне вторгнення я зустрів, маючи на руках сто сорок євро. І не сто сорок тисяч євро, а просто сто сорок євро. І ось тоді я згадав цю книгу, я читав її ще до того, декілька років.
Але саме після цього я її перечитав. Тому що особливо другий висновок про те, що потрібно відкладати десять відсотків, насправді це формує ось цю твою подушку безпеки. Тому що всі говорять про неї в сторісах, в тіктоках, на ютубі. Подушка безпеки, подушка безпеки, фінансова подушка безпеки. Знаєте, це як до повномасштабного вторгнення зі всіх сторіс говорили про вихід з зони комфорту. Тобі потрібно вийти з зони комфорту. Любий коуч, любий психолог, тобі потрібно вийти з зони комфорту. Коли сталося повномасштабне вторгнення, я пригадую, через свої сторіс, через свій інстаграм звернувся до аудиторії. Я кажу, хто з коучів дивиться зараз мої сторіс, або хто з езотериків, та, хто займається там астрологією, хто займається картами Таро, я зараз їх не обесцінюю в жодному разі. І я пригадую, як тоді до них звернувся, ну все, ми вийшли з зони комфорту, що далі? Де інструкція? І ніхто так і не відповів мені на ці сторіс. Я говорю, от ви говорили, вийди з зони комфорту, ми вийшли, всі вийшли. Всією країною вийшли. Інструкція далі де? Де ось цей чек-лист, який ви даєте? Що робити далі? Ніхто не знає. Так само про подушку безпеки. А я відчув це от абсолютно на собі. І коли я почав ставати на ноги от, е, після півроку, після початку пожежі і повномасштабного вторгнення, я згадав це правило і почав дійсно відкладати. І я зрозумів, що це змінює. Ця дисципліна змінює тебе по-справжньому. Тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Ти лишній раз потім не дивишся на якісь речі. Ти, і це не про жадібність, це не про те, щоб собі відмовляти в чомусь, в жодному разі. Просто воно якось стає більш тверезішим, цей погляд. Якийсь набагато зваженіший. І з часом ці десять відсотків вони дають не просто гроші на рахунку, а свободу діяти тоді, коли треба. І так, як ти хочеш. Тому не чекайте ідеального моменту, а просто почніть з малої суми вже сьогодні. І ви подивитесь, як зміниться ваше життя і ваше ставлення до грошей та до самих себе. Висновок три. Ведіть облік витрат. І не обманюйте себе, тут дуже важливо. Більшість людей навіть не знають, куди зникають їхні гроші. Тому що ми всі любимо відкладати на потім найпростішу річ – сісти і порахувати, куди ж дівається зарплата, куди діваються гроші. Це насправді страшно. От начебто все під контролем. Є картка, є кешбек, є відчуття «я не марнотрат». А потім раптом мінус на рахунку, а у пам'яті лише кілька покупок, про які не скажеш, що це щось особливе. Не могли вони з'їсти весь бюджет. І тут автор наполягає, що простий трекер витрат – це не бухгалтерія, а твій особистий навігатор. От як можна змінити шлях, якщо не знаєш, де ти заблукав, куди ти їдеш, як ти їдеш, кудою ти їдеш. Саме фіксація кожної витрати, навіть тієї кави з автомата чи підписки на застосунок в вашому мобільному, це показує, де витікають ваші сили та гроші.
І я довго думав, що знаю, скільки витрачаю. Аж поки не спробував хоча б один місяць все записувати і був шокований. Виявилося, що тридцять відсотків грошей – це от просто вони розчинялися у каві, тістечках, якихось таких спонтанних перекусах на чи безглуздих дрібничках, які не приносили радості. Зате вони спустошували весь мій гаманець. І я абсолютно вас підтримую, абсолютно вас розумію, коли ви сьогодні сядете виписувати витрати, може, ви до цього дійдете через місяць, півтора-два, тому що ви це будете закидати разів п'ятнадцять. Я робив так само, тому що ти починаєш це писати, в тебе паніка, в тебе просто якийсь звірячий страх на тебе нападає. Але як тільки я взяв під контроль ось ці дрібні, але часті витрати, от тоді я побачив реальні можливості для економії. Тоді з'явилася впевненість і навіть азарт знаходити способи витрачати свідомо. Бо коли бачиш цифри чорним по білому, обманути себе стає набагато важче, я б навіть сказав, неможливо. Тому почніть сьогодні, просто записуйте кожну гривню. Через місяць ви здивуєтесь, повірте, напишіть в коментарях, повернетеся до цього відео, напишіть в коментарях, скільки в вас можливостей, про які ви навіть не здогадувались. Ну або навпаки, ви знайдете чималу суму, яку нібито весь час ви десь губили. Висновок чотири. Інвестиція в себе – це найкраща інвестиція. Знання – це твоя найвигідніша акція. О, про це говорять майже всі гуру, але мало хто реально сприймає це серйозно. І тут Бодо Шефер підходить до питання прямо. Жодна криптовалюта, жоден депозит не дасть вам такого зростання, як постійне навчання, розвиток або здобуття нових навичок. Ми часто думаємо, що ось коли буде більше грошей, тоді я піду на курс, куплю нову книжку, запишусь на якийсь тренінг. Але насправді все навпаки працює. Ти ростеш, і вже потім приходять нові можливості, клієнти, цікаві проєкти та знайомства. Саме це й доводить досвід багатьох людей, які зробили себе з нуля. У дві тисячі сімнадцятому році я купив перші свої курси. Я не буду робити рекламу жодному інфопродукту зараз тут, в цьому відео. Але я пригадую, що це був курс за три тисячі доларів. П'ять днів. П'ять днів живого тренінгу в Києві. В одного з тоді дуже відомих коучів. Туди входило і ораторське мистецтво, і публічні виступи. Три тисячі доларів. Повірте, я заробляв тоді дуже хороші гроші, але я морально не був готовий до такої покупки. Я не розумів, як можна в онлайні комусь заплатити, за що, якийсь курс, кудись поїду. Так, я абсолютно до дві тисячі сімнадцятого року не був знайомий з ринком інфобізнесу, інфлюєнс-маркетингу, маркетингу в загальному. І я пригадую, що навіть відтягував два чи три платежі так, щоб останній платіж тисячу доларів був в моменті, коли я приїду і фізично буду знаходитись в цьому залі. Я в той момент жив ще у Львові і на цей тренінг приїхав спеціально в Київ.
У мене до останнього була така думка в голові, що мене зараз кинуть на ті гроші, мене обдурять на ці гроші. Ніякого продукту не буде, я приїду, не знаю, там просто якийсь кабінет, добрий день, там нікого нема. Тому що я не знаю, я привожу по якійсь платіжці туди кошти, ніяких чеків ніхто не дає, ніякого якогось контролю цієї ситуації нема. Вже в дві тисячі вісімнадцятому році за один рік я купив навчання на двадцять вісім тисяч доларів. Чи допомогло мені це? Безумовно. Чи сформувало воно мене? Абсолютно. За дві тисячі вісімнадцятий рік я познайомився абсолютно з всім медійним ринком в Україні. Оце, знаєте, правило шести рукостискань. Ми можемо бути знайомі з будь-якою людиною через шість рукостискань. Хтось знайомих, через знайомого, через знайомого. Ось це і спрацювало. Я не жалію про жоден витрачений долар, про жодну витрачену гривню. Це все відклалось тут, це все е- перетворилося в дії, ці всі знання. Ці дії дали величезну купу досвіду. Мені дуже подобається, коли в такі процеси, в таких процесах у вас з'являються нові думки, нові думки вас підштовхують зробити нові дії. Ви робите нові дії, вас мозок вам звітує, каже: окей, ми вижили, ми це зробили, нічого страшного немає. Навпаки, ми отримали навіть якусь перемогу. А оце, знаєте, класичний мем. А що, так можна було? Класно, круто, пішли далі, пішли далі, пішли далі. Навіть поганий результат тесту, навіть погана, поганий якийсь результат ваших дій, це все рівно класний, крутий результат. Ви сто відсотків будете знати і розуміти наступного разу, куди не можна рухатись, куди не варто йти. Тому для мене Шефер тут абсолютно правий, що курси, книжки, подорожі, нові мови – це не витрати, а це наша з вами база для всього, що буде далі. Ніхто не забере у тебе знання і досвід. Навпаки, чим більше вкладаєш в себе, тим ширше твої горизонти. Не шкодуйте вкладати в себе. Навіть маленький крок може стати точкою опори для великого стрибка. І навіть якщо результат не одразу помітний, він точно з'явиться тоді, коли ти будеш готовий до цього нового рівня. А ви знали, що п'ятдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал, прикиньте? І поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Бунт в бібліотеці, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте розвиток українського Ютубу. Дякую. Висновок п'ять. Фінансова свобода – це не мільйони, а вибір. Свобода – це коли ти сам вирішуєш, що робити з часом і грошима. Бодо Шефер одразу руйнує ілюзію, що свобода – це обов'язково яхта, вілла і рахунок з шістьма нулями. Для когось це справді мільйони, але для більшості це зовсім про інше. Свобода – це коли можеш обирати. Можеш обирати, де жити, як працювати, з ким співпрацювати, чим займатися і навіть коли взяти вихідний без докорів сумління. Багато людей бігають усе життя у гонитві за мільйонами, але весь час Вони почуваються загнаними, втомленими і невільними. Шефер ставить усе з ніг на голову в тому форматі, що гроші – це не про розкіш, а про свободу приймати власні рішення. Коли твій день складається не з треба, а з хочу. От тоді і є справжня перемога. Я сім років працював в цифровому маркетингу і знаю, як створюються продукти, на що тиснуть, коли створюють ці продукти блогери. Подивіться на контент будь-якого інфлюенсера, на кого ви підписані. От е, сьогодні я впевнений, що кожен з вас чув вислів «успішний успіх». Якщо ми з вами закриємо очі і уявимо, що означає успішний успіх, то там вималюється одна звичайна картинка. Мерседеси в легкості, Б М В в легкості, машина собі, дружині, телефони, гаджети, життя, відпочинок, сніданки, фото, квартири. Ви уявляєте, наскільки сильно люди одні хочуть грошей, біжать за ними просто не дивлячись ні на що. Інші люди, їх менше, правда, в якості блогерів це зрозуміли і почали просто грати на цьому. Почали тиснути на ці болі, почали використовувати це на свою користь. І по великому рахунку, коли зараз берешся створювати якийсь новий, якісний дійсно продукт, ти стикаєшся з тим, що люди вже настільки звикли, що їм впарюють ось цей успішний успіх, ось цю ідеальну картинку, що вони вже з підозрою навпаки дивляться на якийсь твій продукт якісний, який насправді змінить їхнє життя. Але не завтра, не через тиждень, через півроку, через рік, який сформує їм бізнес, який зробить їх фінансово незалежними, щасливими там і так далі. Але це вже неможливо через цю кількість шуму про успішний успіх. І от ще раз повторюсь, закрийте очі і уявіть, як виглядають сторіси, які ви дивитесь, як виглядає весь Інстаграм, який ми споживаємо, який ми дивимося. Ось це і є ось цей успішний успіх у вигляді, давайте назвемо це на мові Бодо Шефера, білої яхти. Тут якраз автор і навчає, що не потрібно ганятися за грошима заради галочки, а створювати для себе умови, в яких саме життя стає цікавішим і своїм. Свобода – це не лише про гаманець, а про вибір, що наповнює саме нас з вами. Висновок шостий. Будьте наполегливими, але гнучкими. Фінансова свобода – не марафон на один рік. Це стиль життя. Тут автор говорить дуже чесно, навіть незручно таке читати, що розчарування – це не збій системи, а її частина. Ну, всі ми хочемо, щоб усе виходило з першого разу. Відклав трошки грошей, записав витрати, зробив інвестицію і вже завтра став багатим.
Але життя не працює за лінійною схемою. В будь-якій справі бувають відкати назад, невдалі рішення, навіть банальні проколи. Головне не впадати у відчай, а вміти зупинитись, підкоригувати план і йти далі. Я не раз починав заново в своєму житті. Але з часом я зрозумів одне, що дисципліна – це не про те, щоб бути ідеальним, а про вміння повернутися у свій темп після кожного відкату. Гнучкість – це суперсила, коли не боїшся переглянути стратегію або змінити підхід, в загальному навчитися на своїх помилках, а тоді важливо рухатися далі. Зрештою, фінансова свобода – це не точка на карті, це маршрут з безліччю поворотів та зупинок. А знаєте, хто виграє? А виграє той, хто вміє бігти на довгу дистанцію і отримує від цього справжнє задоволення. Тому, напевно, шлях до фінансової свободи – це не та книга, яку прочитав і сховав на полицю. Це той самий дороговказ, до якого повертаєшся у різні моменти життя. Коли хочеш зробити перший крок, коли здався і знову збираєш себе по частинам, коли святкуєш перемоги навіть тоді, коли трошки буксуєш на місці. Бодо Шефер тут не обіцяє швидких мільйонів. Він пропонує інше – дисципліну, здоровий глузд і ті маленькі кроки, які перетворюють мрію про свободу на реальність. Книга видана в дев'яносто сьомому році. Я думаю, що він би сьогодні з його ідеологією не був популярним в Інстаграмі. Але читаючи цю книгу, ти ніби розмовляєш з досвідченим другом, який говорить тобі, що головне не бігти за чужими цілями, а будувати свою дорогу, навіть якщо вона починається з першої, дрібною сумою в вашій скарбничці. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Шлях до фінансової свободи»? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи підписана. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, відповівши на запитання, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. І чому саме ви обираєте читання книг, а не постійний скролинг Тіктоку. Тож не просто читайте, пробуйте, експериментуйте і діліться своїми перемогами та й факапами у коментарях. Бо тут, на Бунті у бібліотеці, немає ідеальних історій. Тут є справжній досвід. Читай, живи, бунтуй.